Зараз я розповім про видатного математика Курта Геделя, який ввійшов у світову наукову спільноту своїми відкриттями в галузі логіки, математики, філософії, які змінили розуміння цих наукових дисциплін. Життєпис. Курт Гедель народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шостого року в Австро-Угорській імперії, сучасна територія Австрії. Він був дитиною впливового виробника головних уборів, але змалку виявив великий інтерес до математики, логіки, фізики та філософії. Гедель навчався в університеті Відні, де вивчав філософію, фізику та математику. Тут ще можна побачити його портрет ще змалечку. Студентські роки. Відні, де вивчав математику, філософію та фізику, його викладачем з математики був Ханс Гензель, відомий австрійський математик, який відігравав важливу роль у формуванні наукових інтересів та напрямку дослідження молодого Геделя. Університетські роки стали періодом активного наукового розвитку Курта. Він займався дослідженнями в галузі математичної логіки, особливо вивчав питання формалізації математики. Відзначившись своїм талантами та результативністю, Гедель отримав докторський ступінь з математики у двадцять дев'ятому році, коли йому було двадцять три, за свою дисертацію «Принципи доведення для формальних систем». Ще тут можна побачити його університет, Віденський університет, і герб самого Відня. Вклад Курта Геделя у науку. Внесок у логіку. Одним із <clears throat> найважливіших досягнень була його теорія неповноти. У тридцять першому році Гедель сформував теорему неповноти, яка вирішувала одну з фундаментальних проблем в математиці. Він довів, що в будь-якій формальній системі, яка водночас, е, яка включає арифметику, існують правдиві твердження, які не можуть бути доведеними в рамках цієї самої системи. Кажучи простіше, теорія неповноти Геделя стверджує, що в будь-якій достатньо складній формальній системі існують твердження, котрі не можуть бути ні доведені, ні спростовані. Робота з аксіомами. Гедель також працював над аксіоматичними системами, що сприяли розвитку математики. Він розробив методику, відому як геделівська нумерація, яка дозволяє прив'язати число до логічних висловів і математичних функцій. Просто кажучи, це було кодування. Цей підхід став основою для розвитку комп'ютерної науки та створення комп'ютерних мов програмування.
Спадщина та вплив. Загалом, вплив Курта Геделя на математику, філософію, комп'ютерні науки та, мабуть, ще й логіку полягає у розширенні меж наших знань та розуміння про обмеження формальних систем, неповноту теорії та необхідність у використанні твердих та дієвих елементах у дослідженні. Його праці сприяли розвитку нових ідей, концепцій та досліджень у галузях таких як математика, філософія, комп'ютерна наука. Його спадщина була теорія неповноти, розширення теорії множин, також тут не вказано, неповнота, неповнота арифметики, випадкове блукання і теорія шифрування. Проблеми зі здоров'ям, з якими стикнувся Курт Гедель. Незважаючи на його значні досягнення в науці, у житті Курта Геделя були й проблеми зі здоров'ям, які вплинули на його особисте і наукове життя. У тридцять четвертому році Гедель почав страждати від параноїдальної шизофренії, що викликало у нього параною. Це становище призвело до його соціальної ізоляції та погіршення психічного здоров'я. Внаслідок цього Гедель знову стикнувся з психічним, з психічними збоями і потребував, і перебував у лікарнях для осіб з психічними розладами. Ці проблеми здоров'я обмежили його наукову продуктивність та можливість спілкування з колегами та науковою громадою. Незважаючи на свої проблеми зі здоров'ям, Гедель продовжував працювати і займатися науковими дослідженнями, хоча в обмеженому обсязі його близьким дру... хоча в обмеженому обсязі. Його близькі друзі і колеги допомагали йому з публікацією його праць та поширення його ідей. Варто зазначити, Варто зазначити, що, незважаючи на свої проблеми зі здоров'ям, Гедель залишався визнаною та поважною людиною, а його відкриття мали велике значення для розвитку математики та логіки. Висновок. Курт Гедель – один з ключових людей у світі математики. Його відкриття в галузі неповноти та аксіоматики посилили взаємозв'язок між математикою та логікою. Його роботи продовжують впливати на науку та її дослідження і донині. Хочу навести декілька цікавих фактів про життя Курта Геделя. Насамперед три, чотири факти. Гедель та Ейнштейн були добрими друзями, часто проводили час разом. Вони зустрілися в двадцятих роках, коли Геделю було чотирнадцять. Він зустрів його в університеті Гейдельберга, де працював Ейнштейн. У сорокових роках, тікаючи від нацистського режиму, Гедель та його дружина Естер залишалися в Сполучених Штатах залишилися в Сполучених Штатах Америки. Починаючи з цього моменту, вони обидва стали прихильниками американського громадянства і пізніше отримали громадянство США. Ну, все-таки отримали. У роботах Геделя простежуються його філософічні уподобання. Він був зацікавлений у питаннях сутності математики та її зв'язку з реальним світом. Він висунув за шість років до своєї смерті він висунув гіпотезу про існування Бога, яка базувалась на його математичних та логічних роздумах. Гедель був надзвичайно приватною особою. Він уникав публічних заходів, і його презентації на наукових конференціях були дуже рідкісними. Більшість його праць була опублікована через сприятність інших математиків та філософів. Я вважаю, що це було визнано у нього шизофренією, бо почалось тільки під кінець життя. Дякую за увагу.